Набір іграшок для хлопчика. Зроблю на нього аукціон на два дні. Сьогодні закину і можна буде перебивати ціну по бажанні до завтра, до закінчення обнови. Після закінчення обнови, чия ставка буде найбільша, того і буде набір. Журнали нові, але в одного журнала є плямка, яка перебилася на пару сторінок. Один журнал Lego, другий Playmobil. Вони йдуть на німецькій мові, можна перекласти через телефон. Є такий додаток, наводити і перекладається текст з різними малюночками. Цю іграшку додала в подарунок, вона на углі тріснута, але гратися можна. Набір від Playmobil новий, тільки не вистачає меча. Великий молоток має щеси і потертості. Немає з цієї сторони магнітика. До годинника потрібно підібрати батареєчки, не знаю, чи працює. Це така фігурка від Hasbro. Зараз покажу. От Hasbro. Супергерой. Голова і ручки знімаються. Бачите, стягується. От такий конструктор. Зараз однією рукою, напевно, не одіну. Постараюсь. От. І ручки знімаються. І є шолом на голову. Такий теж Mattel або Hasbro. Позначено такі воєнні фігурки, зброя до них. Це від Playmobil зброя, щит такий, м'ячик, кубик для гри з машинками. Ліхтарик працює. Такі дерев'яні фігурки. В цієї фігурки помальовані трошки ручки, але вигинається, можна садити машинку, катати. Ця фігурка від ел ес сі, має потертості.
Такий робот. Ця фігурка трошки прим'ята, піратик. От, теж прим'ято. Так, машинка металева з мультфільму "Тачки". З цієї сторони є дзеркало, з цієї нема. І відломано гачок. Так, Дісней. Сирник звати, якщо не помиляюсь, цього персонажа. Годинничок теж з мультфільму "Тачки". Пульки трошки покусані. Насадки не вистачає, але бульки дує. Такий Халк. Різні фігурки динозаврика. Такі всякі спінер. Цей брілочок озвучений.
You know, honey, why don't you just relax and let me make dinner tonight?
Циліндр, якщо я не помиляюсь, на голову для фокусів, то всередині не вистачає перегородки. Просто на голову одягати. Така паличка, тут трошки блискітки примнулись. І от такі іграшки різні.